Так.
Прошу, вибачайте.
Друзі, давайте, давайте проаналізуємо, хто такий Олександр Сирський. Так, що про нього відомо? Він народився двадцять шостого липня шістдесят п'ятого року в селі Новинки Киржацького району Володимирської області. Тобто він народився в Росії, закінчив Московське вище, вище общевойскове командне училище. Так, я з російської перекладаю, вибачте, біографію його. А починав служити у вісімдесят шостому році, відповідно, в радянській армії, командиром мотострілкового взводу. До початку повномасштабного вторгнення Р Ф він командував сухопутними військами, командував успішним, ну, власне, операціями з оборони Києва, це важливо, і, з, відповідно, з контрнаступом на Харківщині. Тобто він дійсно у нас, скажімо так, асоціювався з перемогами, але й були в нього е, невдачі. Пам'ятаємо операцію в районі Бахмута цього минулого року, вже двадцять третього, і дуже добре пам'ятаю його вислів е, в липні місяці чи в червні. Він, він сказав, що неможливо не скористатися ситуацією, яка складається в Бахмуті, е, ну, аби його відбити в росіян. Однак цього не вдалося, і там, в принципі, бачимо, е, що фронт і нині в тому ж е, місці. Але, пане Михайло, ви, звичайно, як контррозвідник, прокоментуйте тут, хто такий, на ваш погляд, Олександр Сирський і чи зв'язок його з Росією припинено чи ні, тому що він там народився, він там вчився, зрозуміло, що для нас це важливо. Ми поважаємо, звичайно, цього генерала, немає жодних там питань, але все ж таки цей факт, я думаю, теж важливий в його біографії.
Знаєте, у мене є дві думки з цього. Перша думка така. Де у нас знайти людей, які не мали родичів у Московії, і де знайти в Московії людей, які не мали б родичів в Україні? Тобто ми надто були перемішані.
Це правда.
І війна, вона йде не між російським і українським, по суті, народом, а йде між диктатурою і демократією. Це розділ абсолютно світоглядний. І коли нам намагаються нав'язати автократію і диктатуру, то, звісно, ми захищаємось від цього. І нам потрібні свободи, і нам допомагає саме вільний світ, який відстоює чотири свободи, як казав ще президент Сполучених Штатів перед тим, як почалась США вступили в Другу світову війну. Це свобода совісті, свобода слова, свобода від злиднів і свобода від страху. От в Росії всі ці свободи не існують, і тому тут питання екзистенціальне, а не, так би мовити, хто звідки пішов, от, і хто де вчився. У цьому випадку, так би мовити, питань не має бути в принципі. Інша справа, що і ті, хто народився в Україні, можуть бути агентами Еф Ес Бе, і для проведення агентів Еф Ес Бе на самі вищі ланки можна пожертвувати великою кількістю людей в традиціях Еф Ес Бе, скажімо так. Тому, друзі, це не має для нас жодного, так би мовити, ми не маємо звертати на це увагу. Тому що і ті, хто народився в Україні, зраджують Україну.
Так. А, пане Михайло, жодним чином не натякаю, що хтось агент. Мені просто здається, і пане Ігоре, я прошу вас це прокоментувати, що це навіть є певний символізм, що людина, народжена в Росії, яка вчилася в Росії, тепер протистоїть Росії в цій справедливій для України оборонній війні. Чи не так?
Хто, як не він, знає, як вони себе поводять. Він їх відчуває.
Ну, ви знаєте, насправді, ну, по Сирському я тут проблем не бачу по одній простій причині. Ну, ця людина не з вулиці, вибачте, він був і командувачем ООС е, до того і, і до широкомасштабної війни. Ну, тобто ми знаємо його результати, і, в принципі, він показав, що він адекватна людина. Яка різниця, е, народився він в Росії чи не народився? Ви знаєте, скільки зараз добровольців з російськими паспортами, які не, не можуть станом на зараз отримати українське громадянство, воюють на передовій і відстоюють Україну. І, і таких людей дуже і дуже багато. А дійсно, ну, в Радянському Союзі багато таких сімей було переплетених. Ну, що, що так зробиш? Але я думаю, дійсно, це будуть використовувати зараз опоненти пана Сирського, будуть якраз з політичної точки зору, я думаю, закиди робити через оце російське минуле, радянське, скоріше так, або будуть казати, ну от, а які нові підходи, якщо Сирський навіть старіший, відповідно, за Залужного, він і вчився, і починав кар'єру, відповідно, там Радянський Союз. Ну, розумієте, про що я говорю. Але, ну, люди здравомислячі, я думаю, що не будуть просто жодним чином на цю критику йти, тому що, знову ж таки, Сирський показав себе як ефективний управлінець, як ефективний воєначальник. Ну, а, а що зараз змінилося? У нього просто є зараз шанс впровадити те, що він собі бачить на загальному рівні.